Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. на південному заході Китаю спалахнули масові протести. Тисячі людей вимагають справедливості для дівчинки підлітка, що їх обурило. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон засуджує дії комуністичного Китаю щодо Тайваню, закликаючи захід підтримати острів. На Тайвані затримали трьох підозрюваних за звинуваченнями у викраденні технологій найбільшого у світі виробника чипів. Їхньою метою були найпередовіші напівпровідникові технології. примусове вирізання органів у Китаї забирає життя людей, тоді як індустрія трансплантації має рятувати життя. Про це заявили лікарі на мітингу в Сан франциско вимагаючи вжити заходів. Тисячі людей взяли участь у масовій акції протесту на південному заході Китаю. Проте їх швидко розігнала поліція. Деяких протестувальників побили і заарештували. У хаосі багато людей рятувалися втечею. Скількох людей заарештували? Невідомо. На одному з відеороликів четверо поліціянтів і заарештовують протестувальника. Аналогічні сцени відбувалися у всьому районі. За кілька годин влада очистила місця протестів. Це сталося в місті Дзанью провінції Сичуань. Протест почався після інциденту в школі. Попереджаємо, що деякі кадри можуть шокувати минулого місяця. 14-річну дівчинку на прізвище лай побила група її однолітків. Вони були її руками по обличчю і ногами по голові. Відео побиття опублікували в інтернеті. Громадськість обурилася від побаченого. Місцева влада заявила, що леді стала незначні травми голови та колін, а нападників покарали. Проте китайські змі повідомляють, що сім'ї нападників не попросили вибачення. Одна з нападниць, як повідомляють, розповіла, що раніше її вже заарештовували, але відпустили менш як за два дні. Тисячі місцевих мешканців зібралися перед будинком міської адміністрації, вимагаючи справедливості для. Постраждалого підлітка двоє місцевих жителів розповіли про масовий протест. З метою безпеки ми змінили їхні голоси. Влада поспішає приховати правду, а потім вдається до жорстких заходів. Ця машина насильства просто все змітає. Але коли вони використовують жорсткі методи, негативні наслідки лише зростають. Китайська влада це лиходії, багато людей вже на межі зриву, але у простих людей вистачає сміливості не мовчати. Їхній гнів може вирватися назовні будь-якої миті. Відео протесту та коментарів в соцмережах і далі видаляють. Колишній віце-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон розкритикував Пекін, заявивши, що Тайвань не заслуговує на те, щоб Китай його залякував. Він закликав Захід налагоджувати економічні та політичні зв'язки з демократично керованим островом. Тоді компартія Китаю посилює на нього свій тиск. Велика Британія і я як приватна особа вважаємо, що в Китаю немає абсолютно жодних підстав для залякування. Тайвань це вільне мирне суспільство. Воно не заслуговує на те, щоб його залякували. У цьому немає жодного сенсу. Я сподіваюся, що це припиниться якнайшвидше. Чи варто пекіну ризикувати? Адже наслідки для всього світу можуть бути дуже поганими? На закінчення хочу сказати, що з посиленням тиску Китаю на Тайвань я сподіваюся, що всі ми, Захід, Америка, Велика Британія, усі європейці знайдемо в собі сміливість не відступати, не виявимо слабкість, щоб не стати схожими на Пекін. Was... Тайбейський аналітичний центр Prospect Foundation запросив Джонсона виступити на безпековому форумі. У ньому також взяв участь президент Тайваню Вільям Лайм. Велика Британія не має офіційних дипломатичних відносин з Тайванем, але уряди двох країн підтримують тісні економічні та культурні зв'язки. Джонсон став третім колишнім прем'єр-міністром Великої Британії, який відвідав Тайвань після Лі Страсу у 2023 році та Маргарет Тетчер у 90-х роках. Водно. Час нинішній уряд Великої Британії прагне стабілізації відносин з Китаєм Тайванська прокуратура заявила про затримання трьох підозрюваних у викраденні передових технологій TSMC, найбільшого у світі виробника чипів. Докладніше далі. влада Тайваню затримала трьох осіб за підозрою у викраденні комерційних таємниць TSMC. Прокуратура заявила, що їх затримали наприкінці минулого місяця. Це сталося після того, як TSMC повідомила про результати внутрішнього розслідування, яке показало, що колишні та нинішні співробітники незаконно отримали конфіденційну інформацію. Компанії прокуратура повідомила, що ще двох людей звільнили під заставу, а ще одну відпустили на волю. Серед затриманих двоє чинних співробітників та один колишній. Їх підозрюють у порушенні закону Тайваню про національну безпеку. Раніше Нікей ейжа повідомляла, що колишніх співробітників підозрюють у спробі дістати критично важливу інформацію про так званий двохнанометровий техпроцес виробництва чипів. Серед клієнтів TSMC – гіганти індустрії штучного інтелекту NVIDIA та виробник iPhone Apple. Двохнанометрова технологія виробництва чипів сьогодні залишається найпередовішою у світі. Лише небагато виробників працюють за цією технологією, оскільки її розроблення дуже складне і вимагає величезних інвестицій. Пересадження нирок, серця або печінки може врятувати життя, надаючи пацієнтам органи, яких вони потребують. А що коли органи отримані не від донорів, а вирізані у живих людей, у сан франциско відбувся мітинг, на якому лікарі закликали працівників сфери трансплантології до негайних дій, щоб зупинити такі злочини в Китаї. Організація лікарів проти примусового вирізання органів викриває жорстокий злочин, який забирає життя та розлучає сім'ї. Ми намагаємося достукатися до більшої кількості лікарів та надати їм більше інформації про примусове вирізання органів. Ми хочемо якнайшвидше закінчити війну, яку ведемо вже 19 років. Це була важка боротьба. І як не дивно, найбільше перешкод ми зустрічаємо з боку медичної спільноти, особливо трансплантологів. Некомерційна медична організація провела цей мітинг разом із прибічниками школи Фалуньгун. Примусове вирізання органів відбувається щонайменше з 1999 року, коли компартія Китаю почала масові репресії щодо прибічників Фалунгун. Також серед жертв тибетці та християни. Паралельно із заходом у Сан франциско відбувається конференція всесвітнього конгресу з трансплантології. Цього року на ній експерти вивчають новітні розробки в цій галузі у Китаї можна отримати орган за один-два тижні. Є сайти, що рекламують органи. Отримати орган за один-два тижні це просто неетично. Це неможливо. Моїй матері та братові зробили пересадки в США та Іспанії. Пройшло від трьох до п'яти років, перш ніж ми змогли отримати органи. Навіть сьогодні просто неможливо надати орган за такий короткий термін. Наприклад, лікарі в Америці рекомендують пацієнтові поїхати до Китаю. Вони кажуть, ви можете отримати нирку за два тижні, їдьте до Китаю. Фактично, пацієнт, який вирушає до Китаю, провокує вбивство людини, яка практикує фалунгун або іншого в'язня сумління. Це вбивство на замовлення. Лікар -трей з колегами сподіваються розповісти учасникам конференції та громадськості про нелегальний ринок, що лежить в основі трансплантаційної індустрії Китаю.